Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся знову з вами ідеєю, що можна приготувати сьогодні. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Я вже начистила стару картопельку, нарізала її, залила водичкою, додала туди трішки солі і ставлю на газову плиту. Ну а до картоплі я сьогодні вирішила приготувати курячі крильця. Це заготовка із морозильної камери, які я готую сама завжди. І якщо вам цікаво, як вони готуються, хочете побачити, то обов'язково загляньте в опис під відео, там є посилання, я вам лишу саме на те відео, де я готувала ці курячі крильця. Ну, а якщо коротко сказати, як приготувати такий напівфабрикат, ви розділяєте курячі крильця на суставчики, промиваєте, пізніше все солите, перчите, додаєте будь-які спеції, які вам подобаються до курки, і тоді вже перемішуєте і берете кожну частинку, обвалюєте спочатку в борошно, тоді в яйце і тоді в паніровочні сухарі. Я зазвичай викладаю на різні дощечки, відправляю в морозильну камеру, і така заготовка в мене лежить досить так довго. Хоча в нашій сім'ї нічого довго не лежить, ну, але загалом ось такий напівфабрикат – це дуже класно мати в морозильній камері, коли відварив якісь макарони, зготував гречку, рис, якусь будь-яку кашу або, так само як у мене, картопляне пюре. До картоплі я додала вершкове масло і заморожений кріп, нічого такого особливого не додаю. Зазвичай я готую або картопляне пюре просто з маслом, або додаю ще туди трішки кропу. Ну і посадила своїх хлопців вже обідати, ще зараз старший син сяде, ну а дочки не було вдома, тому вона з нами не обідала. Ну і зараз поділюся з вами ще, як я готую саме оселедець. Я його інколи не засолюю, а саме запікаю. Його можна запікати двома варіантами. Я вам покажу сьогодні один бюджетний варіант, як готую його на кожен день, і святковий варіант поділюся з вами рецептиком трішки пізніше. А саму рибку я вичищаю всередині, відрізаю голову, промиваю. Можна, звісно, голову було залишати і пізніше її просто відрізати, коли вона буде запечена, але я вирішила голови не запікати, а ось все почистити, відрізати. Якщо вам не подобаються кісточки всередині і не хочете пізніше за столом їх вибирати, то можна їх вибрати відразу. Я сьогодні цим не займалась. Оселедець я підсолюю, перчу, все гарненько розтираю і всередині, і зовні, і буду начиняти засмажкою із цибулі та моркви.
Саме ця засмажка надасть такого дуже класного смаку, коли рибка вийде ніби копчена. Ну і відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або різні цікаві рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!